Так, доброго дня, друзі. Опа, грязненький. Отже, будемо проводити десикацію на сої. Якраз будемо тестити автопілот. Вже в роботі. Зараз чим ми взагалі займаємося? Торгуємо, розвозимо кавуни. Та й, в принципі, таке по хозяйству ще. Зараз покажемо, як готуємо почву під клубніку, як ми горби робимо під мульчу. В общем, займаємось практично всім. Ну що, щось же ж треба робити. Тому такі ось справи. Ось отакий картофелесажалка, вона ще підгортачка. Такі ось горби. І отак ось вкатуємо. Там зверху тоді буде пленка. Капля, пленка.
Може, знять пару тут? Що? Ну, щоб не
Ось отак вийшло.
Хай вона ще трошки поки пленка пройдеться, земля трошки вляжеться. Ми потім подивимося.
Ось отак. Так, отже, ось вже на полі проводимо десикацію, як я говорив, з автопілотом Terra Navix від Frendt. Звісно, да, трохи незвично. Але рівненько виходить. Ну, звісно, да, прикольна штука. Ось по РТК. Прикольно, конечно. Так, як тобі ощущення?
Бомба. Нічого не робить. Це кофійочок.
Ось рівненько як виходить. Так. Отже, що у нас по сої?
Кентукі, ось, о, бульбашкові бактерії бомба, стрючки, як можна сказати, є. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37.
І всі вони з бобами, всі, абсолютно всі.
Всі, забиті
Ось всі від верхньої до нижньої, ось дивіться. О, верхня, і то вона із.
Ось, Зараз сою покажу.
Ось. Опа.
Есть. Хороша соя.
Якраз останні оце дощі, що прийшли, вона вже така була жовтувата.
Соя Кентукі, середньорання. Всі розказують, та що ви намолотите? Щось та й намолотимо, а другого соя пізня, стрючки стоять геть пусті, а соя вже не цвіте.
Да. І
Отаке зерно, ну дивіться, як ось розлучив, ну, по-моєму, це зерно саме за себе каже, щось намолотимо.
Да. Автопілот показує себе вообще замечательно.
Отлично. Я сів, наче самоліт. Кнопочками чин-чин, він сам їде, ти.
Щоб ще сам,
Щоб ще й кофе подали, так?
щоб ще сам передачу.
Щоб ще стюардеси ходили такі, ось як було.
Так, отже, друзі, закінчили ми оприскування. Блін. Завжди з клином виходили, а оказується, на полі клину і нема, то просто треба вміти керувати, так сказати. Ні, ну блін, звісно, ми все на глаз. Ось навіть оприскування, ми так, ну, по соняшнику я очікую з кабіни рядки, а то по телефону там програмка одна була, ну, там таке. А тут геть якраз геть чітко по РТК, воно все рівненько, геть, блін. Ти що, ми просто в шоці. Класна штука. І економія є. Ось у нас ніколи от, ну, ми постійно з запасом воду брали, а це набрали як завжди. У нас ще осталося в бочці. То вже будемо знати, що треба менше наливати. Ну, звісно, хорошо. Зараз ще поїдемо в городи, побризкаємо. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки. Хто зацікавився автопілотом, пишіть у коментарях. Я залишу свій номер телефону в описі, зв'язуйтесь зі мною. І я вам допоможу придбати. Проконсультую, так сказати.